Вітя – перший хлопчик, який народився не в пологовому, як це прийнято, а в Ірпінській поліклініці. Він з'явився на світ 27 лютого 2022 року під звуки обстрілів та вибухів.
Ми народили хлопця,
Захисника.
Захисника вітчизни.
Все пройшло нормально.
Все пройшло дуже добре. Батьки щасливі.
Ось за цими вікнами і з'явився на світ наш чудовий хлопчик, наш Вітюнчик. Пологи приймати в звичайній поліклініці без належних там обладнання, ліків – це дуже ризиковано і складно, але вони нам в цьому не відмовили, і я дуже щаслива, <laughs> що нам на шляху трапились саме такі люди, саме такі лікарі.
Особливе випробування на міцність ірпінським лікарям випало під час тимчасової окупації міста. Замість медичних шапочок вони одягнули військові каски, рятували поранених майже у польових умовах, доставляли ліки і провізію під обстрілами.
Збираємо поранених, добрались до Гостомеля. Також від імені Ірпінської міської ради для Гостомельської громади передаємо гуманітарку.
Тоді лікарі ризикували власними задля порятунку людських життів.
Все спокійно. Цивільний поранений.
Історій про самовіддану працю ірпінських лікарів безліч. Із вдячністю згадує про них і пані Наталя, колишня поліцейська, а зараз начальниця служби патрулювання та швидкого реагування комунального підприємства «Муніципальна варта Ірпеня». Каже, недарма лікарів називають воїнами у білих халатах, бо 2 роки тому, якби не вони, у її житті могло би трапитися щось страшне.
Я втратила свідомість і потрапила до лікарні в неврологію до Ковальчука Ігоря Володимировича. Там мені надали допомогу, привели мою нервову систему до ладу, за що я їм дуже вдячна. За їх заботу, за їх допомогу і бажаю їм здоров'я і мирного неба над головою.
За робочими буднями лікарів історії порятунку, довгоочікуваного зцілення, повернення радості життя і віри в людей.
І тільки ми сюди попали, Боже, тут забігали лікарі, вони не дивляться, чи дитина, чи молода, чи старе. Вони дають моментальну допомогу.
Ірпінські лікарі без упину шукають можливості і борються за життя, навіть тоді, коли здається, що надії немає.
Нас нигде не принимали, ни одна больница не взяла в область. Здесь нас приняли, нас положили на прекрасную, хотя я все привезла с собой. А нам сказали, ничего не надо. Вот, пожалуйста, я пришла, у бабушки все поменяно. Кому поклониться?
Да никому. <laughs> Все работает.
Вони працюють вдень і вночі. По допомогу до них їдуть звідусіль – із України, і з-за кордону. Вони роблять унікальні операції, крокують у ногу з часом, постійно розвиваються та удосконалюються. За останні 7 років в Ірпінській громаді з'явилося 10 амбулаторій загальної практики сімейної медицини. В Ірпінській лікарні відкрилися нові відділення і лабораторії, оснащені новітнім обладнанням. Ірпінські лікарі роблять все можливе задля розвитку медицини, незалежно від труднощів та викликів долі. І хоч працюють вони не задля подяки, їхню роботу бачать і дуже цінують.
Я вітаю всіх медпрацівників з їх святом професійним. Бажаю їм сили, наснаги, мудрості.
Від всього Ірпеня бажаємо вам дуже багато терпіння та щоб кожний день приносив вам багато усмішок та натхнення від роботи. Ми дуже вас цінуємо.
В День медика хочу побажати ірпінським лікарям це перш за все мирного неба над головою, удачі, здоров'я, натхнення. І хочу подякувати за те, що допомогли з'явитися на світ нашому синочкові.